Препарат омепразол насправді хороші ліки, але його зараз призначають майже в кожному випадку, коли людина п'є нестероїдні протизапальні. Також нерідко люди вживають його просто для зняття іжоги, навіть роками, навіть кожен день при цьому. І в своїй практиці мені доводилося стикатися з багатьма побічними діями препарату, а деколи з призначенням цього препарату омепразолу тим людям, яким він фактично протипоказаний. Тому в сьогоднішньому відео я розкажу, в якому стані люди ці проходили, як виходити з цього і фактично небезпека, яка становить від омепразолу, як з цього вийти. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. А якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже для вас стараюся. І поділіться ним зі своїми знайомими, які люблять неконтрольовано вживати ліки. І так, препарат омепразол при правильному вживанні є дуже хороший препарат, який врятував багато людей з виразкою шлунка, з підвищеною кислотністю і гастритом на фоні підвищеної кислотності. А також він входить в схему лікування гелікобактера пілорі, але це йде не тільки сам омепразол, і без антибіотиків, які його супроводжують, вилікувати гелікобактер неможливо. Також його використовують при пухлині підшлункової залози, яка виділяє гастрин. Адже гастрин стимулює виділення соляної кислоти шлунком, і справитися з таким станом іншими засобами буває часто просто неможливо. І саме на фоні такого лікування омепразолом людина себе почуває нормально. Але в наш час омепразол призначають і приймають самі пацієнти набагато частіше, та і бачила терапевтами призначається цей препарат в набагато більшій кількості випадків і виникають різні не дуже приємні ситуації, про які ми зараз поговоримо. І так, як же діє омепразол? Ото говорять, що нестероїдні протизапальні засоби ви п'єте, бо у вас болить спина, аж 10 днів будете пити диклофенак. Беремо омепразол, захистимо шлунок. От подивимося, як діє омепразол і як він захищає шлунок згідно інструкції. Як бачимо, достовірно не захищає шлунок, а просто знижує кислотність. Для чого призначати тоді омепразол, якщо диклофенак чи якийсь інший нестероїдний протизапальний п'є там 5-10 днів? Людина з пониженою кислотністю або людина з нормальною кислотністю. Навіщо знижувати? А до мене приходила жінка з пониженою кислотністю, яка мала болі в суглобах.
І їй призначили отак для профілактики, от поп'єте і пийте омепразол, щоб він захистив вам шлунок. В результаті того всього жінка, яка мала і так понижену кислотність шлунка, знизила її настільки, що в неї просто перестало працювати травлення. Що вона з'їла, все стояло. Ніяких перистальтичних шумів навіть не було. Стухлий запах з рота пішов. Почався потім вздуття, якийсь дисбактеріоз. І фактично вона в нас звернулася на вісцеральний масаж живота. Але, як я збираю анамнез, я часто питаюся, які ви ліки п'єте. І з'ясувалося, що місяць вона пила нестероїдні протизапальні і пила також омепразол, такий тривалий період часу. До речі, то було призначення лікаря її. Ми відмінили ліки і, наоборот, починали закислювати шлунок. В першу чергу, дуже позитивно, що ці зміни зниження кислотності омепразолом є тимчасові. І ми можемо відновити кислотність. Але, що дуже цікаво, омепразол знижує кислотність не тільки от базально, а також, якщо ви її стимулюєте чимось. Ті от засоби, що я розказую часто в відео, наприклад, можна простимулювати кислотність соком квашеної капусти або простимулювати пивом, тут вже не будуть діяти, бо омепразол знижує навіть стимульовану кислотність незалежно від її типу дії. Тому такій людині краще просто, якщо має понижену кислотність, омепразол не приймати. Також був інший випадок. Жінка з рефлюкс-езофагітом звернулася до гастроентеролога і їй призначили зразу омепразол для лікування її рефлюксу. А відео про лікування рефлюкс-езофагіту детальніше можете подивитися в нашому відео. Там розказано при різних стадіях лікування. Але зупинимося на стані самої жінки. Внаслідок тривалого вживання омепразолу вона дійсно знижувала кислотність. Але в неї наступив подібний стан, як в попередньої жінки, що я тільки що розказувала. Перестає зовсім травитися, їжа не засвоюється, жінка значно втрачає в вазі і починається вздуття, метеоризм і всі, що попередньо я описувала симптоми. Також ми відмінили омепразол і дали, наоборот, трави, які посилюють утворення кислоти шлунковим соком. Робили вісцеральний масаж.
Змінили дієту, яка допомагала би закислювати, відмінили те, що знижує кислотність харчування. В першу чергу, якщо у вас є понижена кислотність, а також в'яла перистальтика, відмініть м'яту, мелісу, зелений чай. Цього вживати не можна, особливо та, як ота жінка ще поприймала омепразол, і там взагалі все впало дуже значно норми. І взагалі, якщо ви щось вживали, якісь ліки, і у вас різко зупиняється травлення, я рекомендую робити не тільки фіброскопію, а також фіброскопія, щоб була з визначенням кислотності шлункового соку. Адже дуже часто людина, яка має рефлюкс-езофагіт, має кислотність і понижену. І взагалі змикання кардії, такого сфінктера м'яза, який зжимає вхід між шлунком і стравоходом, залежить від кислотності шлунка. Якщо кислотність шлунка є понижена, розширяється ця дирочка і починається яка реакція? Починає реакція в стравоході, середовище має бути лужне, та як в роті слюна, і починає закидати шлунковий вміст. Слизова стравохода не пристосована до кислоти шлунка і починається іжога. Отже, нам не треба знижувати кислотність, яка може бути навіть знижена, а треба стимулювати, наприклад, вправами, щоб кардія закрилася. Вправи в нас є на Ютубі, можете виконувати їх навіть в домашніх умовах. Це єдиний, в принципі, такий спосіб, на якому можна отримувати стабільний результат. Але, зауважу, як тільки почнете їх виконувати, відрижки посилюються, але поступово вони, наоборот, перейдуть і вам стане легше. А також, навпаки, закислювати вміст шлунка треба, щоб в нас стала різниця кисле середовище шлунка і лужне середовище стравохода, а не збивати. Також цікавий випадок був у жінки з ревматоїдним артритом. Фактично це є таке захворювання суглобів дрібних, в основному кисті, стопи страждають, коли необхідно дуже тривалі періоди, фактично пожиттєво, приймати протизапальні засоби. І от звернулася до нас жіночка. Що саме цікавіше в аналізах було? Зниження тромбоцити, знижені лейкоцити, знижені еритроцити. І я починаю збирати анамнез, що вона приймає. Приймала вона ліки, які хороші, які дуже дають позитивний результат, фактично відповідало стандартній схемі призначення. Це в нас були нестероїдні протизапальні, стероїдні протизапальні, а також препарат метотрексат, який фактично допомагає попередити розростання деформацій суглобів.
І препарат омепразол. Коли я запиталася, вам призначили омепразол відразу чи пізніше? Ні, омепразол їй призначили тоді, коли в неї почалися якісь виразки, чи то ерозії на початку на слизовій шлунка. І призначили, і ця людина приймала омепразол фактично дуже тривалий період часу. В результаті того всього симптоми з виразками тільки збільшилися. І почалися навіть виділення крові з прямої кишки. Якщо ми почитаємо інструкцію омепразола, ми побачимо, що він посилює концентрацію в крові метотрексату. А тепер ми подивимося на інструкцію метотрексату, на передозування. І саме тут пише чітко, чорним по білому. При передозуванні знижуються лейкоцити, тромбоцити, еритроцити. Тобто лікар планував дати одну концентрацію ліків, а в результаті вийшло, що концентрація метотрексату, який в принципі нормальний, хороший препарат, який мав би дати їй дію, щоб не було деформації, щоб пальці не викривлювалися в сторону, яке часто буває при ревматоїдному артриті, пішла побічна дія. І отут також у нас пише, що є можливість виникнення ерозії в шлунку і в кишечнику. Якщо в неї якась була реакція, може доза завелика, незначна, то поступово, внаслідок того, що їй ще додали омепразол для захисту шлунка і типу лікування ерозій, в неї ще погіршилось. Тому, бачите, ліки треба підбирати дуже індивідуально і обережно. Сподобався мені також приклад, який розказувала невропатолог, лікар Лісінкова, про свого пацієнта, який вживав 15 років омепразол фактично кожен день. А чому вживав? Бо в нього виникала печія за грудиною. Тобто то саме, що було при рефлюксі в випадку, коли я розказувала раніше. От. Йому ставало легше, фіброскопію він не робив, кислотність шлункового соку він не визначав. І звернувся він до невропатолога вже з полінейропатією. Тобто в нього було порушена провідність нервового імпульса по волокнах. І почалися такі, як повзання мурашок по руках, по ногах, синдром неспокійних ніг. Людина фактично не висипалася, дьоргала ногами вночі. І коли зробили нейроміографію, то було ураження вже не тільки оболонок нервів, а також на рівні аксонів, тобто самого нервового волокна. 15 років – це надзвичайно довгий період для такого вживання ліків неконтрольованого, тим більше без лікаря, без обстежень різних. І тому не дивно, що воно до того привело. А тепер проаналізуємо, чому так сталося. При тривалому вживанні омепразолу, навіть згідно інструкції, ми бачимо, що знижується кислотність шлункового соку. Внаслідок зниження кислотності шлункового соку порушується засвоєння заліза, вітаміна В12, фолієвої кислоти, а також ряду іншого вітамінів і мікроелементів, також магнію, що важливо для нервової провідності. В результаті, якщо людини тривалий час є понижена кислотність, не засвоюється, навіть коли вона повживає ті препарати групи Б в таблетках, таблетка не засвоюється. Добре, візьмемо варіант, вона повживала вітаміни групи Б, наприклад, нейрорубін в уколах. І що? За скільки часу буде той вітамін триматися? Він ж використовується організмом нашим і треба його весь час поповнювати. І знову людина йде в мінус. І тому в результаті такого безконтрольного тривалого вживання мужчини виникли незворотні зміни в нервових волокнах. Тому, знову ж таки, краще робити обстеження і не можна безконтрольно отак пити ліки, як в даному випадку. Також в літературі є описані випадки виникнення навіть судом на фоні зловживання тривалого безконтрольного вживання омепразолу. Це можна пояснити, знову ж таки, зміною електролітів крові, та як навіть згідно інструкції може значно порушуватися кількість магнію в організмі. Воно тут у нас також, бачите, позначено. Але це ще не все. Судоми також провокують дефіцит вітамінів групи В, які мають велике значення для нервової системи. А чому воно порушується, я розказувала в попередньому випадку. Що би я хотіла сказати від себе наприкінець? Якщо у вас омепразол призначили профілактично до лікування, наприклад, болю в шиї чи в попереку, а нестероїдні протизапальні дали вам там на 5-10 днів навіть, а у вас нормальна кислотність чи кислотність навіть понижена, не спішіть з цим препаратом. Можна брати трави. Саме простіше льон, відвар льону, 2 столові ложки льону на пів літри води. Якщо вода дійшла до кипіння, сипемо насіння льону і варимо мінімальна камфорка, мінімальний газ 10 хвилин. Чому важливо, щоб льон сильно не кипів? Руйнуються речовини, які є ранозагоювані, і у вас лишиться фактично крохмалисті речовини. Це вам кислотність не понизить, але зробить гарну таку слизисту оболонку, яка захистить ваш шлунок, навіть якщо у вас є, наприклад, рефлюкс жовчі в шлунок і ви схильні до виникнення якихось ерозій на шлунку, це вам буде гарна профілактика, але побічних таких дій немає. Якщо у вас є кислотність, часто пече, все-таки робіть фіброскопію з визначенням кислотності шлунку. Не в всіх фіброскопах, на жаль, вона є. Є в сучасних фіброскопах. Якщо такого нема, шукайте в своєму місті старий метод визначення кислотності шлунка і як воно реагує на стимуляцію. В основному там гастрин дають, також буде видно. Тобто нам треба знати кислотність. Якщо кислотність є підвищена, омепразол – прекрасний препарат, і його можна вживати курсами. Ну, знову ж таки, такі курси довше 2 тижні, ну, треба весь час під контролем аналізів, під контролем обстежень, а не тільки там виникає далі печія чи не виникає. Бо я вам розказала випадки, які люди з печією приходили, і кислотність взагалі була понижена. Також, якщо ви вживаєте від гелікобактера пілорі, це є обов'язково, бо це доведено, адже гелікобактер може викликати і виразкову хворобу, яка важко потім лікується, залишається рубець, але ми вживаємо разом з антибіотиками, які мають бути згідно протоколу по лікуванню гелікобактера пілорі. І після того обов'язково знову зробити контроль. Найкраще видно на уреазному тесті. Дихальний уреазний тест є. Вилікували ви гелікобактер чи не вилікували? Якщо не вилікували, слава Богу, можна омепразол відкласти. Знову ж таки, якщо є ота пухлина, що я говорила, підшлункової, що виділяє гастрин, омепразол можна вживати довго, кислотність він знизити не зможе і краще, ясно, що ту пухлину оперувати, якщо онколог дозволяє, і слухатися більше вказівок онколога, бо терапевти менше вміють з тим працювати.
І в кожному випадку, якщо тривало приходиться вживати омепразол, в першу чергу раджу контролювати електроліти крові, а також рівень вітаміну В12, фолієвої кислоти та рівень сироваткового залізу і ферритину крові, адже це може страждати. Все ліки, все отрута, навіть трави в передозуванні можуть давати побічну дію. Я ще раз закликаю вас, препарати насправді є хороші, але зловживати ними, вживати мішками треба чи не треба ліки, не рекомендовано нікому. Йдіть на консультацію до лікаря, проходьте обов'язково обстеження, і тільки тоді можна буде точно сказати, принесуть ліки користь чи шкоду. Дуже сподіваюся, що відео вам сподобалося. Підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео своїми друзями. А якщо у вас є якісь інші побажання до наступних відео, пишіть в коментарях, щоб я знала, що вас більше цікавить і які теми розказувати в наступних відео.